Окей. Дорогесенькі мої, я печу перший раз за всю історію. Засвічу ще трошки світла, зараз побачимо. Оп, видніше. За всю історію після чуть не тридцять років, як я в Італії, я печу ось такі відбивні. Відбивні з, е, це таке, як воно, філе, куряче філе, яйце і мука. Це такий рецепт, <laughs> який дуже-дуже смачний, але я не відбила. Отакі, які вони були, ну вони не були ті філе, таке не було грубе, але я його не відбила, бо я не маю чим. Не маю чим, не маю такого молотка і не хочу мати цього молотка. Тут я цілий день тримала в, в чеснику, в перці і в солі такий маринад. Тепер от така мука в мене є. Муку я тримаю в двох-трьох кульках, щоб мені мушки не, за, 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 не, не завелися. Це яйце, що лишилося, я не знаю, що я з ним маю робити. І я тримаю, треба якусь баночку знайти, щоб гарно зложити, не знаю, де мені тримати, порадьте ви мені. Що ви скажете, порадьте ви мені, де мені цю муку тримати, дорогенькі. У вас на Україні, ба всі, я забагато, ну чого ж я так багато сильно відкрила? Ну, почекайте хвилинку, я нічого вже тут не бачу, так я сильно тут... Окей. Вже так підняла, що вже в темноту в хаті зробила. На вулиці пів шостої, п'ята година. Порадьте мені, де, я, де мені тримати ось таку муку? Я не знаю де. А в мене багато нема, у мене ото кілограм тільки є, менше ніж кілограм. Може, якусь скляну банку мені таку велику купити. Що ви скажете, як я ось це, що мені залишилося, мені так шкода його де-небудь викидати, як я отак зверху трошки. Так делікатно зверху. Ой, так чуть-чуть, чуть-чуть. Ой, ой, забагато. Ой-ой-ой-ой, забагато. Воно все стікає вниз, воно стікає, воно не буде тут триматися. Треба, щоб такі були ямочки, гулючки. Ой-ой-ой, втікає все, ось тут ямочка є. М, втікає, зараза. Зараза! <laughs> Це так по-львівськи, вас так говори, говорять на Україні ще. Зараз в Україні гарно, культурно говорять. Е, треба підбавити трошки і пізніше е, збавити.
Ми навіть зараз не будемо їсти. Я от зараз, ми їдемо зараз продукти купляти. Та як не їдемо? Я сама в хаті. І ми маємо зустрітися з моїм компаньйоном з супермеркату. А я оце приготую, а на вечір будемо їсти, не знаю, ось таке тепле, чи холодне, чи, чи підігріємо, чи поріжемо на куски. Як воно буде, я не знаю. Ну, коротше, я це готую, бо я з супермеркату прийду, я буду дуже замучена. Я зараз ногами туди йду, це треба йти там двадцять п'ять хвилин. Я жінка спортивна, я не хочу брати машину. Я вернуся на його машині. Нам треба там багато всього купити. Нам треба там п'ятдесят євро стратити, бо ми маємо два таких купони. Як страт, е, ку-, е, накупиш п'ятдесят, на п'ятдесят про-, е, на п'ятдесят євро продуктів, тоді, м, десять тобі відмінусують. І треба обов'язково п'ятдесят стратити там. Так що треба багато всього накупити. То воно скоро піде, бо я не знаю, деякі детерсиви, деякі пра-, до прання куплю. Е, дещо. Це що, жіночка, що то я її знаю? Мені здається, що я її знаю. Ну, вона щось переділася, все-таки роза-роза, дуже на розово. Не впізнала я її, мені здається, що я її знаю. І ось так, зараз переверну. Сковорідку я ще не купила, я на днях піду купляти сковорідку. Дорогесенькі мої, піду купляти сковорідку. Так, я, е, збавлю газ і зараз вам щось покажу, дуже важливе. Збавлю газ, так. Зараз я вам тут все покажу. І щось сильно, е, з вами хочу порадитися. Отут в мене вхід, бачите? Тут мені має прийти мебель. Завтра зранку мені вже має прийти мебель. Е, м, м, е, ця, як вам сказати, не мебель, а просто, м, е, така книжкова така полка, велика, висока. Полка книжкова два шістдесят. два шістдесят. Я тільки що поміряла. І ви собі можете, ви собі навіть не можете, два шістдесят. Е, буде така, як оце, ця картина, вона вісімдесят широка. Окей, по, по ширині вона мені підійде, але два шістдесят висока. Яка проблема є? Що в мене оце трави є отут вверху, розумієте? А я ось тільки що поміряла, і в мене тут є два шістдесят два. У мене два сантиметри, отут воно, воно мені не влізеться два сантиметри. Що я буду робити, я не знаю, дорогесенькі мої. Як воно буде, що воно буде. І я вже гроші заплатила, і воно мені сильно подобається. Бачите, в мене, е, висота, тут в мене такі є, м, Е, таке світло є, фаретті такі. Тут в мене, де оті фаретті є, тут в мене два вісімдесят три, отут висота. У мене було в ха-, в хаті три метри, тут в мене найсвітло є всередині. Це я буду все забирати, тут буду я весь генеральний порядок робити. Як порядок? Оце я буду викидати. Це абсолютно викидати, тому що я там всередину не, не можу зайти, я не знаю, що воно в мене є. Я от там накидала все, бачите, скільки там всього є. Я ось так накидала, і там в глибині, отам в глибині, я не знаю, що там отам в кінці, що там в мене є, що там в мене є, що там в мене є. От. І я не знаю, і мені треба таке, щоб я зайшла в середину і подивилася, що в мене там всередині є. І в мене ось така проблема. Завтра зранку, е, перед обідом мені привезуть. М, і от тут мені не влізеться два сантиметри, от іменно тут, от той кусочок. Як воно буде, я не знаю. А цей угол мені дуже сильно подобається, тому що це буде такий, як вам сказати, ви зайдете ви, так, от, ску, от ви, зараз я тут на дверях, так, хто-небудь зайде, чи я зайду, чи воно дуже гарно, дуже приємно, як таке пунто дель фоко, як називається. Заходиш, і от ти ось тут бачиш, вау, тут таке буде гарно, красиво тут. Я оформлю цю, е, цю стіну. Ця стіна буде дуже гарно, її буде видно, наприклад, зі спальні. Йдемо в спальню, зараз подивимося. Е, наприклад, я лежу на ліжку. Так, от з ліжка. Що я буду бачити з ліжка? Мгм. Бачите, ось так. Лежу я з ліжка. І я буду бачити ось цю панораму. Ви собі можете представити, яка краса. Лежу і бачу ось цю панораму. Ось так, треба ноги забрати. І воно мені дуже гарно зі всіх сторін, воно мені дуже гарно буде відбивати. В центрі квартири воно буде тут стояти. Наприклад, я буду йти, м, наприклад, я буду йти звідси і я буду бачити. Я зі всіх сторін буду бачити. От я тут проходжу, бачите, тут проходжу і тут в мене буде от стояти е, дуже гарно. Звідки я буду йти, завжди в центрі кімнати буде стояти дуже гарно ось тут. Але два сантиметри мені не входить. Що я буду робити, я не знаю, дорогесенькі мої. Мають привезти мені вже крісла. Тут крісла мені бракують. Бачите, яка табуретка, така сільська табуретка в нас є вже три роки, тому що я не знала, які мені крісла купляти. Крісла я вже заплатила, через дві неділі прийдуть крісла. Я дуже задоволена. Трошки більше треба, бо воно не жариться. Ну, добре, добре, помаленьку. Тому що я горного не люблю. У мене ще багато в хаті, багато, ще багато роботи є, щоб я гарно, щоб я мою квартиру гарно, красиво зробила. Так як тут, ви бачите, тут от таке скло є. От, тут таке скло є. Але це скло тимчасово я поставила, щоб попробувати, як воно буде виглядати. Тут мені треба скло ставити, таке нормальне скло, м, яке має бути.
По розміру. Тут шістдесят, висота шістдесят, звідти шістдесят, шістдесят. І на всю цю довжину, бачите, оту довге, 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 аж до самого кінця. У мене ще багато всяких проєктів є. Так само не хочу вам показувати, тут в мене безпорядок такий, тут теж треба ще мені все оформити. Оформити тут вверху, бачите, тут ще все пусто. Це дуже некрасиво, тут мені треба все оформити. Це треба викинути, то, що ви бачите, ту панораму, мені треба це все викинути. Це тут негарно все зроблено, це так тимчасово. І такий в мене великий-великий проєкт є на, на хату. Зараз в мене дуже багато робіт є. Е, перше, ніж прийде, перше, ніж прийшло, то вже зісохло. Ге-ге. Та якби зісохла та от маленька, вже не хоче розпускатися. На балконі теж я починаю робити великий капітальний, <laughs> хотіла сказати, капітальний ремонт, там вже так якби все зроблено. Тільки я хочу ту шафу ще доробити, до, до, до такої, ну, натягнути ще трошки двадцять сантиметрів, щоб довше була. І таку шафу по розміру я там хочу зробити, щоб там овочі, фрукти ставити, якесь взуття непотрібне, якесь щось таке непотрібне. Шість. І вона мені буде дуже корисна, та шафа. Так само е, пательню цю треба мені піти купити, тридцять два. Ви мені написали, краще маленьку купити, маленьку ні, бо я в маленькій одне яйце і два яйця ми ніколи в житті не робимо. Дороге, треба може накрити, ось так накрити. Мені треба ще, щоб купити таку сковорідку, щоб от, от, от та кришка підійшла, бо ця кришка до ніякого, до нічого, вона, вона тільки до, до, до цього підходить. Я такої величезної каструлі не маю і не хочу мати такої великої. І мені треба купити таку, щоб оця кришка підійшла мені до тридцять два або тридцять, тридцять або два, тридцять або тридцять або тридцять два, ecco qua. І, і ось так, я малесеньку сковородку, я маю таку, як вам сказати, ну є в мене тут така, не хочу вам показувати, але вона мені не підходить. Вона мені не підходить, тому що в мене тут індуціони, а вона на індуціони не підходить. Щоб вона підійшла на індуціони, я ставлю такий желізний круг. Він тут у мене є, не хотіла я вам показувати. Він тут під низом, ну я вам зараз не буду показувати. Такий круг желізний я ось тут ставлю, і на той круг я ставлю, е, наприклад, я ставлю е, ту сковорідку. Або якщо ви кафе, е, е, кафе хочете робити, але в мене оця зроблена спеціально для індуціони, оця кофеварка, вона дорожча, я її вже багато років, три роки назад купила, тільки що кафе пила. І вона зроблена на індуціони. Для індуціони треба, щоб ось тут трошки желіза було, бачите? Бо якщо е, повністю алюмінію, вона вам не підійде.
І не, це не страшно, бага, бо всі у- каструлі, які ви купили останніх е, п'ятнадцять років, двадцять років, вони вже так зроблені, що індуціони е, є, е, що вони е, е, теж придатні для, е, для такого готування, як індуціони. І воно мені дуже подобається, моя кухня. Тут тільки індуціони. Я навіть не маю, як вам сказати, я не маю навіть е, капа, як називається капа? Ну, те, що витяжки такої, витяжки, що витягає повітря погане, запах. Тому що в мене тут вікна завжди відкриті. Я от літом, я сьогодні цілий день я тільки що закрила, бачите? У мене вікна ось так, так відкриваються. Зараз я вам покажу. Раз, Арібальта називається. Зараз відкрию і нехай ще побуде. Еко ква. Così ось так догори. І ось так. Всі вікна Арібальта. Це дуже-дуже вигідно, тому що е, і порох вам до хати не заходить, тому що воно так, так якби закрито, і дощ вам не зайде, і вітер вам не зайде, і ви можете цілий день, цілу ніч тримати ось так вікна відкриті. Яка це година вже? Вже цей, м, в церкві, <laughs> в церкві то вже перед шостою мама, мені треба виходити, то вже так пізно, що це ужас. Я завжди спізнююся. Я дуже якась стала дуже така повільна. Ну, чого ж я така повільна стала? З роками людина стає повільна. І треба мені трошки це все скоріше робити. А я взагалі повільна. І в молодості була. Я така спокійна, повільна. Спокійна і повільна. Да, це в мене такі два таких моїх великих м, преджі, як Віталій говорить. Оце мені не подобається, бо це таке біле, нещасне. Мені отаке подобається, золотисте, щоб було. Олії тут є, вистачить олії. М. Зараз дам олії. Тут я тримаю олійку ось таку. Така різна олія у мене тут є. Одна капелька ось тут де горить. Одна капелька. Опа, баста, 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 баста. Я дуже завжди мало олії даю. Я один раз е, першого місяця відкрила одну бутилку літрову олії, пер, перший, е, скажімо, першого, перший день м, місяця. Я відкрила була, і мені на двадцять вісім днів вистачала ця олія. Ви собі можете представити? Я ніякої олії більше не купляю, не, не соняшникової. Сама найгірша олія — це є semi misti, дорогесенькі мої, semi misti. Це означає, з різних сімушок вам зробили. Та мішана і соя, і, і наприклад, е, соняшник. Це, це дуже-дуже шкідлива олія, щоб ви такої ніколи не купляли. У мене ніякої олії нема, тільки ось ця. Поки що ця за села. Поки що за села дають. <laughs> Мій компанія має оливки, і ми використовуємо цю оли, оли, олію.
Таку гарну сільську, е, прямо свою олію. Він кожен раз, як їде до своїх батьків, він привозить мені, до своєї мами, як він їде. Він привозить цю олію. Ой-ой-ой, я спішу, мені вже треба виходити, манаджа. Треба мені, щоб оце ще піджарилося так гарно і все. Як воно тут? Ой! Манаджа! Ой-ой-ой, як мені це не подобається, щось я тут недобре я тут все роблю. Еко ква, треба так от трошки перевернути на цю сторону. Вже вечеря буде готова. Як я прийду, буде вечеря готова, дорогесенькі мої. Як мені подобається оця енергія. Я взагалі ні шуму, ні пороху. У мене нові алюмінієві вікна. Це вікна алюмінієві, нові, подвійне скло. Тут нічого ніколи не чути. Дуже тепла в мене хата. Я дуже сильно задоволена, що я купила хату таку з ремонтом, як я хотіла, без ремонту, як я хотіла. Тому що я зробила, я купила, я хотіла, і так, як я хотіла, все так в мене вийшло. Я хотіла хату зробити капітальний ремонт. І я купила таку шістдесят метрів квадратних і зробила капітальний ремонт. Я все-все поміняла, вікна, двері. Тут в мене ні одного сантиметра нема нічого кругом. Що ті мурі кругом, що залишилися, це вони старі. Всередині я все розбила, новий проект, все нове, нове, нове. Так, як я хотіла. Я дуже хотіла кухню під вікном. Оце кухня під вікном, це прямо, я собі навіть собі не представляю, щоб я десь мала десь на другій стороні, в уголку. Тут в мене енергія з вулиці аж, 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 аж гудить так мені. Я тут можу бути цілий тиждень в хаті і навіть з хати не виходити. Так мені сильно тут подобається, прям дуже сильно. Дуже-дуже сильно я люблю свою хату, свою квартирку, своє гніздо. Це, це прямо gioiello. Gioiello – це таке, як вам сказати, gioiello – це така, такий камінь, який блистить, який дуже дорогий. Таке щось таке дуже розкішне. Так, тут я вже наробила, наробила ділов. Бачите, оце, якщо воно так покапає, треба обов'язково взяти рушничка і витерти. Я маю дуже багато рушників від кухні. Я їх дуже часто е, міняю. Ой, вже виключилося, бачите? Треба включити ще чуть-чуть. Ще п'ять хвилин. Як я отак доторкаюся чим-небудь, воно виключається. Бачите, отут треба потерти пізніше. Я хочу сказати, я маю дуже багато всяких рушників для кухні, це моє слабість купляти. Його я купляю, але я купляю всі такі маленькі, бачите, це сорок на шістдесят. Я не люблю таких італійських рушників, Рушників великих, які мають п'ятдесят на сімдесят. Це, це, це подвійний, це отакий от довгий, це на таку сім'ю велику-велику. А я люблю отакі маленькі, раз-раз, чистенькі, повитирала, один день, два дні повитирала. Пізніше вже, як я вже маю кидати в той, я вже так тут повитираю гарно і все, і кидаю в постіль. Я дуже багато маю. Колись вам покажу, скільки я маю таких всяких рушничків, бо я їх дуже люблю купляти, різних кольорів. Це у мене такий е, вафельний. Він теж гарно впитує, я задоволена цим. Треба йти мені виключати, і, бо я йду вже. Дякую, підписуйтеся, поставте мені лайк. Так, я виключила, виключаю і виходжу. Вистачить. Ось так я. Я на, на плиті ніколи нічого не залишаю. Ось так. І все. І воно само виключиться. Бачите, отут ще впало. Зараз я викину мусор це. Тут в мене мусор рядом. І, і все, і все. І я отак. Я вже нічого не, не, не лишаю, воно само цик і само виключається. Мені не треба навіть виключати. Все, я біжу, виключаю світло. Оп, оп. Ну і це мені теж треба виключити. Оп. Окей, дорогесенькі мої, до скорої зустрічі, до скорої зустрічі.